Користь води для організму. Проект Софії Лазаренко, Олександри Ребеко та Мухи Олени. Основна користь води в тому, що вона дає достатньо енергії не тільки для роботи та спорту, але й для всіх внутрішніх процесів – регенерації, обміну речовин, клітинної та ферментної активності. Коли ці процеси протікають нормально, організму легко протистояти хворобам, стресам і навіть старінню.
Разом із кровотоком рідина циркулює організмом, допомагаючи незамінним мікроелементам – вітамінам, мінералам, амінокислотам потрапляти в органи та тканини, завдяки чому корисні компоненти їжі краще засвоюються.
Якщо в організм потрапили токсини і інші шкідливі речовини, видільна система намагається відразу ж вивести їх разом із потом і сечею. Для їх вироблення необхідно пити воду в достатній кількості, а саме.
Діти від одного до чотирьох років мають пити дві-чотири склянки води. Діти від чотирьох до восьми років мають пити п'ять склянок. Діти від дев'яти до тринадцяти – сім-вісім склянок. Особи старші чотирнадцяти років мають пити від восьми до одинадцяти склянок води. Загальна добова потреба води для чоловіків становить три і сім літра, а для жінок – два і сім. В середньому людині потрібно тридцять мілілітрів води на кілограм ваги.
Користь води полягає і в її ролі для метаболізму. Зниження водного балансу сповільнює обмін речовин. Щоб схуднути, необхідно пити не менше ніж півтора літра води не тільки в спортзалі, але і протягом усього дня. Якщо вчасно не поповнювати запаси рідини після активного тренування, важко домогтися будь-якого результату. Вода містить нуль калорій, тому ніяк не впливає на набір ваги, але може наповнити шлунок і створити відчуття ситості.
Не можна заперечувати і користь води для зовнішності. Зневоднення клітин призводить до ранніх вікових змін, сухої тьмяної шкіри, зморшок, пігментних плям. Погано виглядає і волосся, воно стає ламким та втрачає здоровий блиск. Тож, перш ніж купувати вітамінні комплекси, варто переконатися, що організм отримує достатню кількість рідини.
Дефіцит вологи порушує вироблення шлункового соку, і шлунку важче перетравлювати навіть легку їжу, через що виникають здуття, діарея та інші неприємні симптоми. Твердження, що їжу не можна запивати, усього лише міф. Якщо під час обіду захотілося пити, можна і навіть необхідно втамувати спрагу, але тільки мінеральною столовою водою.
Сечокам'яна хвороба, підвищений артеріальний тиск, суглобові й головні болі. Порушення гідробалансу провокує подібні симптоми і посилює наявні проблеми. Користь води в тому, що вона зволожує хрящі та суглоби, попереджає їх зношування, не дає судинам стискатися і спричиняти больові відчуття, змиває токсини зі слизових оболонок.
Якщо користь води очевидна, то щодо інших напоїв – чай, кава або соки. На це питання і вчені, і медики, і фахівці з харчування відповідають одностайно. Повноцінно відновлювати водний баланс здатна тільки чиста вода. Користь свіжих соків в іншому – вони насичують організм вітамінами.